Всім привіт! Знову сонце сходить над лісом, і я прямую до своїх пасток. Подивимось, якщо що буде цікаве, то я неодмінно покажу вам. Рушаємо. Сьогодні в цих місцях із товаришем по захопленню і з вже відомим, відомим знавцем природи Литовкою. Литовка цікавиться не тільки паранормальними явищами, а і такими собі цілком природніми утвореннями. Дослідник, дослідник природи знімає величезну метлу.
Ну, як, загадкою. Піду з того боку.
Ліс знову змінився. Це не тільки дослідник природи та любитель, але і дослідник аномальних зон. Так, а ось тут, тут була моя пастка. Мої помітки з сокирою. І од неї залишився лише цвяшок. Шкода, що багато у нас в країні бидлюків, які вважають все, що знайдуть у лісі, або вб'ють, або добудуть все своїм. Ну нічого, воно, воно повернеться. Можливо, навіть вони дивляться це відео, то знайте, за що вам ваші негаразди. Самі винні, тож не ображайтеся. Ну а ми продовжуємо свій шлях далі. Така була боброва тут протока шикарна. Нічого, все стане на свої місця.
Тож, інформацію я показую, подорожі показую, але локації вже буду із ними обережніший. Тим паче, що тут рідкісні тварини є сто відсотків. І показувати, розказувати, де шукати рідкісних тварин, я вже точно не хочу. Тож це місце, це місце не тільки псує пастки, а ще й краде.
Духів природи, щоб вони дозволили нам провести тут дослідження і зрозуміти, хто тут живе. Отак. Так, тепер цукерки. <clears throat> Ще й цукерки у нас є. От сіль. Сіль – це своєрідний захист. Але негативні енергії, звичайно, тут присутні. Так, і будемо ось, будемо пробувати. Так, зараз. І маятник у вигляді метеориту. Залізного метеориту. Так. Ось такий він метеорит. Ну, налаштування відбудеться зараз, я буду досліджувати. Так що це поки йде підготовка.
Угу.
І так перевіряємо, чи є тут позитивні енергії. Якщо паралельно мені коливання маятника, значить енергії тут негативні. Якби від мене до мене, то от дивіться, який, яка амплітуда. Дуже негативна. Так, пройдемо далі. Які тут енергії?
Великий негатив, великий негатив. Так, праву, праву руку. Я шульга. Мені треба дві руки. Так, перевіряємо на негатив. Якщо є негатив, то буде відповідь так. Так, чи є тут негатив? Дивимось. Вперед-назад. Так, є тут, тут є негатив. І коливання досить значні. Змінюємо суть запитання. Чи є тут позитив? Позитивна енергія на цьому місці. Чи є тут позитив? Чи є тут позитив? Немає позитиву. Оцього приладу достатньо для того, щоб зрозуміти, де ми знаходимося. Дуже велика амплітуда. Тепер біолокаційні рамки спробуємо. Якщо рамка обертається за годинниковою стрілкою, значить позитив. Якщо перехрещується, от негатив. Якщо проти годинникової стрілки, значить негатив. І так, проти годинникової стрілки дуже інтенсивні коливання. Ця рамка спокійна. Так, ідемо, ідемо, ідемо. От перехрещуються вони до мене, до мене зверта, до мене. До мене йдуть. Так. Так, налаштуємося, щоб не рухатися. <clears throat> Проти годинникової стрілки означає, що це не негатив тут. Негативні енергії якісь, невідомі для нас. Деякі люди можуть це відчувати. Так. Запитання, чи є тут позитив у нашому розумінні? Оп, до мене розвернулися, значить, нема тут позитива, значить, немає. Давайте дубль другий. Налаштовуюсь, чи є тут, чи є тут позитив? Нема тут позитиву.
І ще один маятник у вигляді хрестика зробити. Значить, називається це згубні місця. Місця сили тільки з негативною енергією. І так, запитання, чи є тут позитивна енергія? Чи присутні якісь позитивні енергії? Паралельно моєму тілу і дуже високі коливання, дивіться. Не, немає тут позитивних енергій. Тепер от дерев'яний хрестик. В зв'язку з релігією тут ніякого немає. Це все езотерика, тобто альтернативні знання про всесвіт, про світобудову, про природу. З природою треба спілкуватися, знати її. Це оберіг на руці від негативних енергій або від злих духів. Ніякого відьомства тут немає, ніякого ворожіння, все це природне. Коли людина близько спілкується з природою, має досвід, то відповідно вона її відчуває і можна зв'язатися з тими розумними енергіями, які є навколо нас, біля нас і є нашою сутністю. Тобто людина – це не, не тільки тіло, а це розумна енергія, якщо для атеїстів. Так можна сказати. Так, <clears throat> вітер може коливати під дією вітру, змінюватися напрямок руху, але я запитую, чи є тут позитивні енергії? Чи є тут позитивні енергії? І знову відповідь: немає тут позитивних енергій. Так, спробуємо, чи є тут, чи є тут позитивні енергії? Немає. Ну ось так, якось так.
Ідемо далі.
Да. Робити. Ось, сіль цю приб...
Так, за...
Чи вона не...
Та хай нема, не, не заважає.
Це сіль, сіль, кристали солі, як захист від негативних енергій і для задобрення духів природи.
Залишаємо сіль і хліб.
І хліб так, як гостинець їм. Ми просимо дозволу, щоб провести тут дослідження, бути тут, зрозуміти, що тут відбувається. І для цього треба залишити ось такий продукт харчування матеріальний для е, природів, природи, для духів, лісовиків, як там їх хто називає.
В общем, це все тут в лісі є, да?
Так, все тут є. І позитив, і негатив. Але в цілому, ну, якщо людина дружить з природою, то ніякого негативу бути не може. А от для браконьєра тут не так просто.
Це, це вже добре.
Наслідки можуть бути пізніше. Не обов'язково, якщо він вийде без наслідків після браконьєрства з цього лісу, то м, пізніше карма є. Є закон бумерангу, є програма. І коли ти порушуєш цю програму, то, відповідно, можна набити собі шишки, гулі різні там, втратити здоров'я, а іноді навіть і життя. Ось так.
На цій веселій ноті можна йти далі.
Да, да, да. <laughs> Можна, якщо ти захищений, якщо ти розумієш, якщо ти любиш природу, то відповідно можна йти далі і нічого не боятися.
Да.
І ще саме головне, коли ти не один.
Шикарний день, шикарна прогулянка, багато нової інформації, відео, фото матеріалів. Тепер тільки, тільки працюй за чашкою гарячої кави. Друзі, якщо вам цікаві мої відео та корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під, під моїми відео. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.